Хто хоче скинути зайві кілограми, просто зупиніться і послухайте. До тих пір, поки будуть люди, які не готові чути, чути, вони будуть ходити з зайвими кілограмами. І до тих пір, поки люди не навчаться самі організовувати своє харчування, трьохразове харчування, тому що людина здорова, здорова, ментально здорова, фізично здорова в великій масі тіла, повинна розуміти, що їй потрібно зайняти не свій рот їжею, а своє життя ділом. Ну, наприклад, якщо ви вдома і вас чоловік звільнив з роботи, і ви дуже багаті фінансово, то ви можете розвиватися, читати книжки, подорожувати і придумайте для себе хобі, щоб ви не постійно перекушували. Де зайнята людина може знаходити час на перекуси? У мене немає часу на навіть основний прийом їжі, тому що я постійно зайнята. Є люди, які живуть заради їжі. От вони живуть кожного дня просто їсти, їсти, їсти. Що спостерігала я на морі? Пляж встелений тюленями. Я в морі плаваю, а вони на пляжі лежать. Я йду дуже рано. Поплавала, мені хватає дві години. сорок хвилин плаваю, двадцять хвилин, може трішечки менше, ходжу, обсихаю і знову йду плавати. Ці ж, хто хочуть скинути зайві кілограми і звертаються до мене як до нутриціолога-дієтолога, щоб їм допомогти схуднути. Знаєте, скільки часу будуть потрібні нутриціологи і дієтологи? Стільки, скільки оці люди не захочуть чути ні мене, що я безкоштовно віддаю інформацію, ні свій організм, що зупинись. Якщо у вас зайвий жир на боках, зупиніться. Я скину двадцять п'ять зайвих кілограмів жиру, і я знаю, що це таке. Моя вага сьогодні незмінна, навіть на відпочинку я худну. Я приїжджаю з відпочинка струнка, у мене гарний прес, все.